Вчора близько 8 години вечора до чергової частини надійшло повідомлення про те, що у лісосмузі в Святошинському районі біля узбіччя дороги виявлено мертву жінку. На місце події направилися слідчо-оперативні групи. За попереднім результатом судово-медичної експертизи дівчина померла від вогнепального поранення у голову. Відомості про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками правопорушення, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». На цей час ще дівчина не встановлена, і тому ми звертаємося до громадян з проханням повідомити нам будь-яку інформацію, яка їм відома. Встановлено, що жінка померла саме вчора у неділю. Вона була вдягнена у червону футболку, чорні лосини, мала довге русяве волосся, зріст близько 165 сантиметрів. На вік близько 25 років, можливо 30. Будемо вдячні за будь-яку корисну інформацію. Можливо, хтось бачив якийсь автомобіль, можливо, з кимось її саме бачили. Тобто будемо вдячні за будь-яку інформацію.